Вітаю в ефірі другий випуск «Екофактора», що ми присвятили цікавій темі. І це вода, без якої життя на планеті Земля не існуватиме. Ми дізналися дуже багато таємниць хімічної сполуки за формулою аш два о, про те, де знаходиться вода з кодом нашої крові, про її вплив на здоров'я людини, спробували джерельну воду і почули від науковців, що ми залежимо від настрою цієї загадкової рідини. Цього випуску ми продовжуємо досліджувати її особливості та таємниці, що були відкриті нашими мудрими дідами. Ми дізнаємося про козацькі традиції, пов'язані з водою, про таємні заговори козаків-характерників на зцілення і про те, як проходила служба водохреща у наших пращурів. Дізнаємося від священника Православної церкви України про неймовірну силу освяченої води. Також почуємо поради стосовно того, як саме вода може підтримувати фізичний, психологічний стан під час стресового навантаження людей, що знаходяться у прифронтовій зоні. Найцікавіші знання наших предків про воду, її силу та властивості протягом свого життя збирає творча людина, письменник, сумісно професійний журналіст Валентин Терлецький. Саме від нього ми почуємо цікавинки з історії мудрості запорозьких козаків.
Вода для запорозьких козаків завжди мала першочергове значення і як фактор життя і виживання, як сакральна стихія, як священна та лікувальна субстанція. Французький посол в Константинополі барон де Сезі із великим захопленням писав: ці люди впевнено почувають себе на суші, у воді і в повітрі, скрізь вміють дати собі раду і взяти гору в усіх стихіях. Отже, чому вода відігравала таку визначну роль в житті козацтва? Бо здавна українці мали такого батька, як Дніпро Славута, велику річку, яка пролягала через усю країну. А ще батько Великий Луг, унікальна екосистема плавнів з численними островами, річками, лиманами, протоками, озерами. У дніпровських плавнях і в лісах, у степу довкола, на водних просторах Дніпра козацька молодь загартовувалася, вчилася володіти зброєю, веслом, плавати, вправлятися з конем. А ще ці ресурси забезпечували козаків їжею, рибою, яка водилася тут в такій кількості, що її ловили руками. І, звичайно, два моря – Чорне та Азовське, які забезпечували всю Україну сіллю. Козаки досить ефективно вміли використовувати і оздоровчі сили природи, і, зокрема, воду. У Дмитра Яворницького бачимо.
Козаки вставали на ноги із сходом сонця, а зразу ж умивалися холодною джерельною або річковою водою. Це ж підтверджує Адріан Кащенко. Всі запорожці вставали до схід сонця і йшли на річку вмиватися або купатися. Купалися запорожці не тільки влітку, а й восени, а хто так і всю зиму. Кінець цитати. Вода відігравала важливу роль у гартуванні та підготовці молодих воїнів, джур та молодиків. Щоб вдосконалити свої вміння, кожну весну вище дніпровських порогів вони влаштовували змагання з веслування поперек бурхливої річки, і перемагав той, чий човен фінішував на протилежному березі точно проти місця старту. Часто проводилося змагання з пірнання у воду. Для цього старшина пускав прокурену люльку у річку, і молоді козаки на випередки пірнали, щоб дістати її з дна. Особливо почесно вважалося взяти люльку з річкового піску без допомоги рук, одними зубами, і так винести її на поверхню. Молодик, тобто сучасною мовою стажер на звання козака, міг стати справжнім лицарем, тобто повноправним товаришем війська Запорозького, який мав право голосу на спільних радах, лише після участі в морському поході, бо це вважалося найскладнішою військовою виправою, найскладнішим випробуванням майбутнього воїна. Якщо цей молодик залишався живим після такого походу, то на зворотному шляху на Січ під час відпочинку на Тендровій косі отаман вистригав чуприну на головах молодиків та кропив їх морською водою, що вважалося посвятою в лицарі козаки. До речі, запорожці під час довгих походів не мали можливості задовольняти свої духовні потреби за допомогою священників. І тому ці обов'язки часто виконували самі козаки. За необхідності будь-який козак мав право стати на якийсь час священником і виконати всі потрібні ритуали. Так запорожці, що вмирали під час походів, не маючи поруч себе священиків, сповідалися Богу, Чорному морю і своєму отаману Кошовому. А ще важливий нюанс: у військових походах діяв найсуворіший сухий закон. Вживати алкогольні напої козакам категорично заборонялося, а порушників жорстоко карали, їх просто викидали за борт чайки в море. Взагалі, одне з найбільш розповсюджених покарань у злочинців, у запорожців, їх пускали попити дніпровської води, тобто топили. А от у рідкісні часи дозвілля козаки називали горілку аквавіта, жива вода, що потім трансформувалося в цікаве автентичне слово, слово оковита. Вода була дієвим засобом у лікуванні та в козацькій медицині.
Найперше правило козацького розвідника-пластуна було таким – ніколи не пити сиру воду в незнайомих місцях. А пили вони окріп, добряче витриманий у казанах над вогнищем. До нього додавали лепеху, деревій, полинь. Корисним вважалося додати до напою царгородське червоне вино, яке не лише дезінфікувало і піднімало тонус, допомагало легше переносити поранення. Такою водою наповнювали баклажки, які брали в розвідку з собою. А якщо не було змоги її прокип'ятити, то додавали звіробій. Якщо ж доводилося пити брудну чи застояну воду, наприклад, болотяну, то перед тим ковтали негарячу вуглинку або й жменьку вугілля з багаття. Різні хвороби також лікували спеціально приготованою мідною або залізною водою. Джерельна вода впродовж певного часу настоювалася на відповідній стружці і давала сили козакові. Загартовуючи шаблі, ковалі занурювали метал у воду, яку після цієї процедури використовували як лікарський засіб, напоювали нею знесилених і поранених, спостерігали їхнє швидке одужання. Знезаражене температурою та насичене мікроелементами й деревним вугіллям пиття запобігало внутрішнім інфекціям та зміцнювало імунітет. Звісно, все це породжувало віру в особливе вміння і знання козацьких ковалів. А зараз ексклюзив. Секретний ритуал козацьких характерників, тобто бойових магів, пов'язаний з водою. У мерехтливому світлі молодого місяця на верхівці скелі в одному з потаємних сакральних місць розкладали багаття, розжарювали на вогні шматок старого заліза, а потім кілька разів занурювали його в глек із джерельною водою. При цьому примовляли: «Залізо, залізо, живи воду силою, буде міцніше козак сміливий». У цій воді заварювали дубову кору і гілочки. Характерник роздягався наголо і обтирався цією водою з такими словами: «Закріпи вода дуб і залізо тіло моє від кулі, від ножа, від удару в обличчя, від удару в живіт, від удару в спину. Як дуб живе триста років, так і мені, далі ім'я, не пораненому, не убитому, не каліченому жити. Слово міцне на віки віків ліплене». Кінець цитати. Цей ритуал потрібно було робити сім днів поспіль. На Дніпрі, на річці, тоді були пороги, дванадцять великих перепон, які звичайній непідготовленій людині було неможливо подолати. Для цього ще з шістнадцятого століття козаки організували спеціальну службу, берегову сторожу. І провести кораблі через Дніпрові пороги за козацьких часів могли лише спеціально навчені люди, лоцмани, які складали окрему закриту касту серед запорожців. Вони мали свою ієрархію, старшину, особливі ритуали, секрети, культуру, побут особливий. Запорозькі лоцмани були трохи не в культовій пошані у всіх українців, бо тільки вони знали, як безпечно подолати цю Небезпечну перепону. За гарної погоди проходили пороги за один день. Та бувало, що через негоду сплав розтягувався аж на два тижні. Під час довгої вимушеної зупинки лоцмани тушили вітер, який був особливо небезпечний для сплаву. Для цього йшли в найближчу слободу, купували там горілки, порося, інших наїдків і бенкетували, аж поки вітер не потухне. Про кожен поріг вони мали свої обряди, забобони і легенди. Приміром, таке. Старі люди кажуть, що для лоцмана пороги самі по собі не страшні. Добрий лоцман знає всі пороги як свою власну кишеню. Він знає і всі лави кожного порога, і всі скелі коло нього, і всі ходи поміж скелями. Лоцманові страшніше те, що сидить у воді кожного порога, тобто чорти. В кожному порозі сидить свій чорт і робить свою роботу. Після щасливого подолання грізних порогів козаки зупинялися на скелястому острівці, який називали Кашоварниця, на відстані гарматного пострілу униз за течією від острова Таволжанський. Висловлюючи радість, що щасливо минули всі пороги, козаки з цієї нагоди справляли тут учту, варили кашу, перепочивали, святкували, чаркувалися. Унікальним є такий об'єкт «Три криниці» в Черкаській області на південно-західній околиці села Суботів. За легендою, криниці були збудовані за часів визвольної війни на чолі з Богданом Хмельницьким. До Суботова тягнулися обози з пораненими воїнами, змучені раненими і виснажені спекою козаки зупинялися в долині біля джерела. Одного разу в село в'їхали три вершники, і кожен тримав на руках тяжко пораненого товариша. Їх залишили у знахаря, який лікував їх травами, настояними на джерельній воді. Скоро козаки стали на ноги, і кожен із них на місці цілющих джерел викопав по криниці. Існували ритуали, пов'язані з, з водою, зокрема спеціальні військові гуляння на свято Водохреща, Богоявлення або Йордан. Ось як про це описується в усній оповіді колишнього запорожця, жителя Катеринославської губернії та повіту села Михайлівки Микити Леонтьовича Коржа. У день Богоявлення січові козаки з усіх куренів, без винятку, а також із зимівників та заводів, де б хто не був, збиралися парадом і йшли до церкви при всіх своїх регаліях і зброї, з усією військовою артилерією на Йордань, піхота і кавалерія. У кожного куреня особливе розфарбоване знамено. Везуть, бувало, його на верхових, яскраво й дивовижно прикрашених конях, і все військо вбране у найкращий і найбагатший одяг. А коли поз'їжджаються до церкви, то така тьма, тьмуща народу займає не тільки весь простір коло церкви, а й весь січовий надзвичайно обширний майдан. І стоїть все військо, як кіннота, так і піхота.
Поважними шикованими рядами без шапок, доки закінчиться літургія. А по її завершенні виходить духовенство із церкви. Настоятель попереду з хрестом, а за ними інші ієромонахи, які служать соборно, попарно несуть Євангелія та ікони в усьому коштовно осяйному священницькому облаченні на водохрещу. А за ними і все військо запорозьке зі знаменами і артилерією йде шеренгами поважно, а прийшовши до річки, теж стає своїм порядком, як і раніше. Перегодом, коли закінчиться водохреща і настоятель за звичаєм почне занурювати хрест у воду, тоді з усієї артилерії, з усіх мушкетів ударять козаки одним залпом, так гучно і сильно, що, здається, земля сколихнеться і всіх глядачів покриє димом, як пітьмою, що один одного не бачить. Після цього на кілька хвилин замовкнуть, і дим пронесе вітром, а каноніри очікують триразового занурення хреста і по закінченні цього починають уже смалити на всі заставки, скільки кому заманеться. А потім уся юрма видовищна розходиться по домівках, і на тому завершується церемонія. Вода продовжує зберігати козацькі таємниці. Ось що про затоплені раніше Каховським водосховищем місця Великого Лугу каже сучасний свідок. Далі цитата. Їздили на Микитинську Січ, там покладали вінок нашим предкам-козакам. І таке диво! Він плив по водосховищу і ставав на тому місці, де саме знаходилася Січ. Така містична річ відбувалася щорічно, і це нас не дивувало. Отже, вода лікує, береже, надихає. Як говорить козацьке прислів'я, не той козак, що за водою пливе, а той, що проти води. Шануймося.
Така історична інформація підтверджує, що наші предки знали, що молитвою можна змінити якість води, тобто зробити її живою. Ось що про це говорить Православна Церква України.
Вода ця має і та, що освячується святвечір, і та, що освячується у церкві на свято Богоявлення, однакову силу. Що саме ми можемо сказати, що відбувається? Відбувається освячення води, як колись сам Христос Бог, Спаситель наш Ісус Христос, освятив своїм святим тілом, своєю святістю освятив воду Йордана. Так само сьогодні і церква освячує воду. Церква являється тілом Христовим. Так само сьогодні і церква освячує і воду молитвою, і вода стає святою і цілющою. Що саме є свята вода? Господь сказав Що свята вода, жива вода, то Слово Боже. Слово Боже, то молитва. І саме за молитвою освячуються води. Саме за молитвою людина єднається з Богом. Саме за молитвою йде покаяння і спасіння людей. І саме сьогодні ми хочемо сказати ще і ще раз, що саме живе Слово – то Слово Боже. Слово Святого Євангелія, Слово Святого Письма, Слово Боже. Вода згадується ще в книзі «Буття», як Господь творив Всесвіт. Вода йде завжди з людиною по життю. Вода приймає участь, безпосередню участь і в літургії, і в житті церкви, і в житті людей. Сьогодні ми бачимо, як використовують святу воду. Хтось навіть не розуміє, що на Богоявлення свята вода, вона має назву святиня, агіасма. Хтось до неї ставиться дуже необережно, хтось навіть зневажливо. Але це святиня, і треба за це нам всім пам'ятати. Святиня, бо вона освячена Духом Святим. Не сама вода зцілює людину, а зцілює той Дух Святий, який знаходиться у воді. За нашими молитвами Господь посилає Духа Святого, і благодать сходить за словами Святого Письма і на віруючих, і на невіруючих. Сьогодні ми пам'ятаємо, що якщо ми хочемо жити, ми повинні любити. Ось це і є життя, ось це і є наша свята вода. Бо ми самі состоїмо із води. Більшістю молодь, старі люди трошки менше, але ми пам'ятаємо, що ми, саме ми, як ота вода. Чи ми будемо освячені, чи ні? Чи ми будемо виконувати заповідь Божу «Станьте святий, бо я святий»? Це залежить від нас.
Люди завжди шукають засоби для сканування води, яку вживають. Разом з нашим колегою, професійним радіоінженером, що має стаж сорок вісім років у цій галузі, Олександром Андрійовичем Гальченко, ми провели цікавий експеримент.
Давно ще не було мобільних телефонів, і комп'ютери персональні тільки-тільки почали з'являтися. До нас на завод прийшла жінка дуже поважна і розумна. І під час обідньої перерви ми її <clears throat> хотіли пригостити чаєм. Вона сказала, що чай вона тільки п'є, який для неї корисний. І перевіряє вона корисність всієї їжі, не тільки чаю, а взагалі те, що вона хоче з'їсти, за допомогою маятника. Вона зняла з пальця
Кільце, да?
обручку, обручку зняла, прив'язала до нитки і над нашим стаканом з чаєм почала його так тримати.
Да. Вирішили провести подібне тестування з однією той самою водою. Спершу попросили одного зі своїх колег полаятися на воду. І ось що показав маятник. Він просто стояв на місці. Таку воду Олександр Андрійович вважає мертвою. Цього разу ми над тією ж водою помолилися, «Отче наш» перечитали, і тепер цікаво, давайте ви тепер маятник без води. Тобто, якщо маятник буде від вас до вас і тихесенько, то вона вживана, так?
То ця вода, вода, да, до мене, для мене корисна, я її можу пити.
А якщо він буде або ж буде круги,
Стояти на місці. Тобто маятник дозволяє вам, да, пити цю воду?
маятник, маятник говорить, да, що це вода жива, що її можна пити, і для мого організму <laughs> не буде ніякого вреда. Ось бачите, він з часом починає коливатися дуже-дуже-дуже з великою амплітудою. І так можна його тримати над їжею, над супом, над борщем, над компотом. Все, що ви збираєтесь в обід собі з'їсти, можете перевіряти таким методом. Ви тільки мені повірте, я ніяких зусиль для того, щоб маятник коливався е, іменно, от, як ви бачите, з такою амплітудою і, і з таким напрямом, нічого йому не, е, ну як, не, не фальшую. Маятник зараз абсолютно автономно сам коливається. І є е, такі випадки, коли маятник геть не хоче коливатись, він стоїть, навіть як починаєш руку відводити від об'єкта, а маятник як неначе магнітом притягується до цієї точки. І є такі випадки, коли маятник справа наліво колишиться, то значить їжа або ж отравлена з якимось ядом, або ж вона для вас не корисна. Це також, ну, я стикався з такими случаями.
Ця вода, над, над якою я прочитала молитви і перехрестила її, вона жива. І це дійсно так ми бачимо, да?
Да, так, так, так.
А, а то, що до того, я казала, що наш працівник, ну, запросили його, і він на добрі слова сказав, то маятник стояв на місці. Це для вас такий приклад. Ну, може, це правда, може, неправда, да.
Да, один, один і той же об'єкт з різним впливом дає різні результати. Дуже показово.
Вода завжди була одним із найважливіших елементів для життя. Вона також має значні терапевтичні властивості, які можуть сприяти психологічному здоров'ю, бо бере участь у всіх фізіологічних процесах організму, включаючи обмін речовин, транспортування поживних речовин та видалення токсинів. І хоч науковці до сих пір сперечаються про загальний відсоток води у організмі людини, але вже проведені дослідження, що людина вагою десь шістдесят кілограмів містить тридцять п'ять кілограмів води. Однак, крім фізіологічних функцій, вода також має вплив на психологічне здоров'я людини. Зневоднення є однією з основних причин порушення психологічного стану. Дослідження показують, що зневоднення може привести до підвищеної тривожності, депресії, порушення сну та погіршення когнітивних функцій. Зневоднення також може привести до зниження рівня серотоніну. Це нейромедіатор, який відповідає за регуляцію настрою та емоцій.
Однією з головних терапевтичних властивостей води є її здатність розслабляти тіло та зменшувати стрес. Більшість людей знають, що ванна з теплою водою може допомогти розслабитися після напруженого дня. Це пов'язано з тим, що вода має здатність пом'якшувати м'язи та зменшувати напруження в тілі. Крім того, вода також може допомогти знизити рівень кортизолу, гормону стресу в організмі, тому що має розслаблюючу дію на нервову систему. Люди, які регулярно п'ють воду, мають нижчий рівень цього гормону, ніж ті, хто не п'ють її достатньо. Вода може мати позитивний вплив на наш настрій. Дослідження показали, що люди, які проводять час біля води, наприклад, біля моря або озера, відчувають більше позитивних емоцій, ніж ті, хто проводить час далеко від води. Це пов'язано з тим, що вода має здатність розслабляти та заспокоювати нервову систему, що допомагає зменшити симптоми депресії та тривоги. Вода може допомогти покращити якість сну. Люди, які приймають ванну перед сном, відмічають, що краще спали та відчували себе більш відпочилими вранці, ніж ті, хто цього не робив. Це пов'язано з тим, що вода допомагає знизити температуру тіла, що є сигналом для організму, що пора спати. В свою чергу, зневоднення може привести до порушення сну. Люди, які не п'ють достатньо води протягом дня, мають більше проблем зі сном, ніж ті, хто п'є достатньо води. Причиною цьому є те, що вода допомагає регулювати рівень гормонів, які відповідають за сон, такі як мелатонін. Вода може допомогти збільшити рівень енергії. За результатами досліджень, люди, які регулярно п'ють воду, відчувають більше енергії та менше втому, мають кращий настрій, ніж ті, хто не дотримується рекомендованої норми пиття води. Це пов'язано з тим, що вода допомагає підтримувати рівень глюкози в крові, що є джерелом енергії та настрою для організму. А ще холодний душ підніме рівень дофаміну, і ваша лінь десь подінеться. Вода може допомогти покращити самопочуття. Дослідження показали, що люди, які регулярно займаються водними процедурами, такими як плавання або водні вправи, відчувають більше задоволення від життя та мають більше позитивних емоцій, ніж ті, хто цього не робить. Це пов'язано з тим, що вода допомагає зменшити рівень стресу та покращити наше самопочуття. Дослідження показали, що люди, які регулярно п'ють воду, мають кращу пам'ять та кращу здатність концентруватися, ніж ті, хто не дотримується рекомендованої норми води. Це пов'язано з тим, що вода допомагає підтримувати рівень глюкози в крові, що є джерелом енергії для мозку. Також дослідження показали, що вода допомагає покращити якість життя. Люди, які регулярно займаються водними процедурами, такими як плавання або водні вправи, мають кращу якість життя, ніж ті, хто цього не робить. Це пов'язано з тим, що вода допомагає зменшити рівень стресу, покращити настрій та збільшити рівень енергії.
Для того, щоб вода мала терапевтичний ефект на психологічне здоров'я, необхідно пити її регулярно та в достатній кількості. Норма споживання води для дорослих становить приблизно два літри на добу. Однак ця норма може змінюватися в залежності від віку, ваги, фізичної активності та кліматичних умов. Тому, якщо ви шукаєте спосіб покращити своє психологічне та фізіологічне здоров'я, варто розглянути можливість використання води, як робили наші пращури, як благословляє церква. Також це може містити регулярне вживання живої води, як порадив професор, відвідування водних процедур, таких як плавання або водні вправи, або навіть просто прогулянки біля води. До побачення! На все добре!